Приводу можливості використання показань, наданих на досудовому розслідуванні, це повернення в минуле і не досить добре минуле. І Європейський суд з прав людини на цьому завжди акцентував увагу про те, що все, що сказано на досудовому розслідуванні, а ми знаємо, як воно може бути сказано в, в, в деяких випадках, то це не має бути взято до уваги суду, а суд має ухвалювати рішення і виключно на тих показаннях, які безпосередньо він отримав. А те, що проблема є, так дійсно проблема є. І ця проблема зараз збільшилася в зв'язку з воєнним станом, з тим, що свідки потерпілі у нас пороз'їжджалися, знаходяться не, по, не за місцем свого проживання. І дійсно в кожному конкретному випадку треба вирішувати питання загальної справедливості судового, судового розгляду. Так, я не можу, скажімо, погодитись з тими випадками, коли три бомжа було допитано, пробачте, при всій повазі, було допитано, ну, є особи, які не мають постійного місця проживання, були допитані під час досудового розслідування, потім їх ніхто не, не зміг знайти, і суди беруть ці показання, використовуючись і посилаючись на практику Є С П Л, трьохелементний тест проводять, що не можна знайти. Прокурори <clears throat> також, пробачте, спочатку заявляють клопотання, ну, заявляють клопотання про їх допит, потім, коли вони розуміють, що їх ніколи не знайдуть, відмовляються від свого клопотання, і все. І суд, суд приймає рішення на підставі цих, цих показань, наданих на досудовому розслідуванні. Я з цим ніколи не, не, не погоджусь. Не погоджусь. Щось треба робити, да, дійсно, і треба вже, мабуть, модернізувати міжнародну правову допомогу, тому що ви казали, що це є засоб, один із засобів, да, можливості допитати свідків, які знаходяться за межами території України. Але я особисто стикався з цим, що навіть запит про правову допомогу до Молдови, начебто сусідньої держави, впродовж шести місяців не виконувався, і нам відповіли, що шість місяців, ну, представники Республіки Молдова, що шість місяців їм недостатньо для того, щоб виконати наш запит.